Усім привіт! Сьогодні будемо говорити з вами про деталі відбудови у Сурья Намаскара A. І почнемо з вами з тадасани. Насправді багато людей нехтують цією позицією і стають в неї аби як і дуже дарма. Адже відбудови у цій позиції будуть потрібні нам як мінімум ще 4 наступних асани. Тому підемо знизу вверх від основи і пробудовуватимемо позицію догори. Великі пальчики ніг разом або наближені одне до одного. Якщо у вас досить широкий таз і стояти ногами близько вам некомфортно. П'ятками ми тягнемо килимок в сторони. І ми не просто ставимо ноги трішки завалюючи їх всередину, а власне тягнемо килимок так, ніби ми хочемо його порвати. Це дозволяє увімкнути в роботу спіральну лінію м'язів. Колінні чашечки підтягуємо вверх. Це досягається за рахунок напруження квадріцепсів. Разом з цим ми трішки підтягуємо м'язи тазу, м'язи сідниць і м'язи кору. І все це провертає наш таз трішки вперед і підгортає під нас куприк. Це забирає надлишковий прогин у поперековому відділі, а також дає більше стабілізації у ньому. Грудною клітиною і яремною ямкою ми тягнемося трішки вверх. Це дозволяє розслабити лопатки і поставити їх у фізіологічне положення. І підборіддя трішки подаємо назад. Знову ж таки забираємо надлишковий нахил голови попереду. Ця позиція буде ідеальною для початку нашої практики. Звідси ми піднімаємо руки догори. Я наполегливо раджу не розводити їх ось так в сторони, а тягнути їх перед собою вверх. Це дозволить вам залишити плечі внизу і більше розкрити грудну клітину. Тобто, якщо я веду руки через сторони вверх, мені інтуїтивно хочеться їх підняти і торкнутися плечима вух. Натомість, якщо я сиджу боком і піднімаю руки вверх, десь в цій позиції мої руки застрягнуть, і мені доведеться розкривати грудну клітину для того, щоб підняти їх вище. І це буде більш фізіологічно правильний рух, ніж якщо я просто затисну своїми плечима шию і не дам собі там комфортно дихати. Далі ми йдемо в нахил. Наші ноги залишаються абсолютно у тій самій позиції. Вони як були зафіксовані, напружені і натягнуті ще у тадасані, так вони і залишаються. Працюють тільки кульшові суглоби, Ми повисаємо вниз. Якщо у вас дуже слабка розтяжка і ваш кут при наклоні менше, ніж 90 градусів, ви можете підзігнути коліна. На певному етапі це дозволить вам захистити поперек. Однак я раджу краще більше тримати м'язи поперека у тонусі і не округлятись надлишково у з'єднанні тазу і хребта. Це дозволить вам активніше відчувати витягування і працювати з більш правильною формою. З цієї позиції ми робимо прогин. Ми намагаємося не стільки підняти плечі вверх, скільки ще більше дотиснути і допрацювати нахил, ще більше розтягнути задню поверхню бедра і ще більше, ще більш яскраво пропрацювати цей елемент. А також ми готуємося до стрибка у чатурангу і фіксуємо поперек. Це насправді також дуже важливо. При переході у наступну асану ми зазвичай пропрацьовуємо якусь її частину ще в попередній. Якщо ми не зафіксуємо наш поперек і будемо просто стрибати назад, ми будемо розхлябані і позиція не буде виглядати гарно. Тепер ми переходимо до чатуранга дандасани. І у даній позиції в першу чергу нас цікавить пряме жорстке тіло, а також позиція ліктів приблизно у 90 градусів. Це дозволить нам не нависати на зв'язках і максимально ввімкнути м'язи в роботу. Також зверніть увагу на роботу у гомілковому суглобі. Цей рух не є обов'язковою частиною даного елементу. Однак, по-перше, він може зробити перехід більш естетичним, а по-друге, він в більшій степені увімкне у роботу тріцепси. Тож ваші руки, ваші м'язи скажуть вам за це дякую. Наступною позицією є собака мордою вверх. І знову ми почнемо з опори. В опорі у нас всього 4 точки нашого тіла. Це 2 підйома стоп і 2 наші долоні. Ні коліна, а тим паче таз не торкаються підлоги. Все тіло рівномірно висить і витягується. Якщо ж ми опустимо вісь вертикально вниз від нашого плеча, ми побачимо, що наші кисті ближче до нашого тіла і не перетинають цю лінію. Це дозволяє нам рівномірно витягуватись. Досить частою помилкою є виставляння рук більше вперед. Це створює додаткову компресію на наш поперек і через це поперек може боліти. Також важливим рухом у цьому елементі є розворіт і опускання плечей вниз. Це дозволить більше розкрити грудну клітину, активніше пропрацювати м'язами і глибше дихати. Ну і, звісно, не затискати нашу шию. Погляд ми направляємо на кінчик носа або трішки вперед перед собою. Голова легко дивиться вверх, але не закидується назад. І зуби при цьому добре стискаємо. Це дозволить також краще пропрацювати передню поверхню шиї. І з собачки вверх ми переходимо у гірку.
Зважайте на плавне і глибоке перетікання з позиції в позицію. Наші долоні повністю прилипають до підлоги. Стопи можуть висіти п'яточками в повітрі, але ми також прагнемо того, щоб поставити стопу повністю на підлогу. Прес активний, він стискає наше тіло і утримує цю позицію. Досить часто тут люди починають роз'їжджатися і вони думають, що потрібно підійти руками або що в них якийсь поганий килимок. Але насправді нам просто потрібно включити м'язи кору у роботу, які будуть тягнути наш живіт до бедер. І це приведе до стабілізації усієї позиції. Тут нам також потрібно розслабити і розвернути плечі. Ми не тягнемо плечі до вух, а навпаки розвертаємо їх. І це знову ж таки дозволить вам більше пропрацювати грудну клітину. Тож ми можемо знехтувати певною роботою наших ніг заради максимального розгортання роботи у спині. А з часом, коли наші ніжки потягнуться і будуть пускати нас в цю позицію, ми виведемо в правильну позицію і їх. Далі ми крокуємо вперед до рук і знову ж таки вибудовуємо позицію ніг, позицію спини, так, як робили це раніше. Піднімаємось за руками вверх, розвертаємо себе добре і опускаємо руки. Це буде перше повне коло. Загалом сурья намаскар ми можемо робити і як окрему особисту практику. В принципі, це буде хорошою розминкою зранку зробити 3-5 таких кіл. Можливо, згодом додати до цього ще й сурья намаскара Бі, розбір якої зовсім скоро буде в нас на каналі. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і я відповів на усі ваші питання. А якщо раптом я цього не зробив, то пишіть внизу свої коментарі і я залюбки відповім вам письмово. Практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей! Па-пау!